58 пунктів незламності, які додатково запрацюють у місті, мають зміцнити критичну інфраструктуру міста і стати вагомою підтримкою для криворіжців під час імовірних блекаутів.
Місто вже підготувало 271 пункт незламності, де створені всі умови для матері і дитини і для мешканців нашого міста. Я дуже вдячний нашому бізнесу, котрий теж робить пункти обігріву і пункти підзарядки. Але для того, щоб були створені пункти незламності, ми ще робимо, щоб були і укриття, щоб люди могли бути не тільки в пункті незламності, а й в укритті в безпечному місті.
Саме таким вимогам відповідає пункт незламності, що запрацював у 97-й гімназії.
Допомагала відкривати міська влада. Працюємо ми з 16 жовтня. Наразі у нас пункт незламності може прийняти біля 60 відвідувачів. У нас облаштовані зони для дітей, зелена зона, куточок для читання, для відвідувачів з тваринами, є генератор. Тобто ми готові прийняти відвідувачів в будь-який момент.
У навчальному закладі за змішаною формою навчаються нині понад 600 дітей. Поки що в очному форматі діти займаються у приміщенні Покровського ліцею. Тепер консультативні заняття зможуть проводити у гімназії. Пункт незламності оснащений усім необхідним для тимчасового перебування людей. Тут є зарядна станція, запас пального для дизель-генератора, теплові гармати, система супутникового зв'язку. Подбали і про запас медикаментів та води, створили відповідні умови для маломобільних людей. Працює пункт незламності цілодобово. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.